Будинки, які не створять у себе ОСББ, передадуть управляючим компаніям. Зроблять це на основі конкурсу, так як комунальне підприємство «Житлоінфоцентр» тепер таких функцій не виконуватиме. З 1 серпня роботу КП здійснюватимуть управляючі компанії, хоча і вони можуть зіштовхнутися із певними проблемами. Про це розповів міський голова Ігор Слюзар.
Проблема в тому, що розбивається по мікрорайонах, і є мікрорайони, які невигідні для приватного бізнесу. Тобто мало мешканців, малоповерхова забудова, мала квартирна плата, а території утримувати потрібно великі.
Згідно законодавства України є два шляхи. Або будинки створять у себе об'єднання, або ж їх передадуть під юрисдикцію управляючих компаній, а вже ті самостійно встановлюватимуть тарифи квартплати. Мешканцям лише залишиться спостерігати за цим процесом та сплачувати квартплату.
В принципі, ми йдемо тільки прямим шляхом, що створювалися ОСББ. Тому квартплати будуть управляючі компанії піднімати сильно і стимулювати людей до самостійної господарської діяльності. Найбільша проблема в тому, що цей тариф не треба ні з ким погоджувати. Підняли очі до стелі, управляючі компанії, поторгувалися, хто меншу ціну поставив, той пішов. І чим далі ситуація буде гірша для мешканців, якщо вони не будуть створювати товариство співвласників.
Найголовніше, що ті будинки, які перейдуть до управляючих компаній, а головне їхні мешканці, не матимуть впливу на цінову політику квартплати. Не платиш – позбудешся квартири, з гіркотою говорить міський голова.
У людини є велика квартира, вона не може платити. Законодавчо прописано, купують меншу квартиру і силоміць виселяють. Досить серйозне законодавство, просто, слава Богу, ми не доходили до того.
Так що в коломиян залишилося вже зовсім мало часу, щоб створити ОСББ або стати залежними від управляючих компаній. Як все буде після 1 серпня, ми обов'язково інформуватимемо наших телеглядачів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.